Добрий день, любі дітки! А скажіть мені, будь ласка, як називається країна, у якій ми живемо? Так, Україна. А якщо ми проживаємо в Україні, то ми з вами українці.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України.
Малята, наша країна, як і всі інші країни, має свої державні символи. Тож разом пригадаємо їх. Гімн. Гімн – це величальна пісня слави на честь народу і держави. Слова палкі й мелодія врочиста звучать у кожному селі та місті.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герб, а ще кажуть тризуб. Він немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у злагоді й любові в Україні вільній, новій. До побачення, мої любі дітки!